Всім привіт, друзі! Мене звати Бібро, і сьогодні відео буде дуже прикольно. Да-да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні відео буде таке. Вау, прикольно, да, ми школу строїть не будемо, можете не переживати, тому що, фух, я так устав ту школу строїть, но ми ту школу достроїли, друзі. Да-да, не удивляться знову. І що вам скажу, друзі, сьогодні ми будемо строїти теж, ну, понятно, не школу, а міні-дом, я так його назвав, міні-дом. Ну, не просто міні-дом, а 4 міні-дома, да. І да, не дивитесь, у мене соплі, да, може в нос трошки балакаю, не все нічого страшного, я думаю, друзі, да. І що скажу, берите чайочок, печеньки, пишіть багато коментарів різних, а ми починаємо відео, друзі. І дивіться відео до кінця. І ми починаємо. Вокс, так, хорошо. Мені треба буде мод, отакий мод, да, хороший такий мод. Далі, що ми повинні зробити? Беремо отак, землю, да, або ґрунт, як простіше можна назвати. І починаємо думати, як. Давайте ми почнемо. Як? Отак. 3, 4 і 5. Я думаю, хвата буде. І отак. 3, 4, 5. Все, і отак беремо, друзі, і закриваємо. Тут все хопа, хопа, хопа. Опа, опа. Все. Тут все чітко. Давайте ми отак зробимо. А на скільки можна блоків зробити наверх? Блін. Тут я не подумав. Давайте, друзі, одну секунду, дайте я подумаю. Я так подумав, друзі, давайте на 5 теж будемо робити. Отак, 3, 4, 5. Все, я вважаю, дуже вообще класно. Отак беремо, закриваємо, отак, хопа, хопа, хопа. І отак буде потихеньку закривати. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Пишіть коментарі, що можна зняти, друзі. Бачите, що можна, понятно, знімати, типа, ну, блін. Так, хоп, хоп. Хоп, хоп, хопа, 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 хопа. І отак. Раз, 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 раз. Все, друзі, тут теж все чітко у нас. Ну і я не знаю, я думаю. Та ні, не треба, я думаю, отак хай буде зараз. Отак, хопа, хоп, хоп, хоп. Все, друзі, я зробив. Тепер треба землю закривати. Ну, давайте я поставлю быстро землю і вам покажу, що у мене вийшло. Да, друзі, я погнав. Так, друзі, я все зробив, ну нам що ще треба, все отаке, нам заборчик, тоді нам треба вікно і дверки нам нужні. Так. Ну, будуть отакі у нас прості дверки, нам дуже не треба двері. Так, і давайте, ну отут хай буде вікно, одне вікно. Отута і отута так само. Хоп, ставимо. Все, друзі, тут теж все чітко у нас. Ставимо двері. І просто беремо отак і закриваємо так. Хоп-хоп. Отак. Ой. Отак беремо, закриваємо. Хопа, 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 хопа. Хоп-хоп. Все. Ой. Все, це ще считаю, ну, дуже прикольно. Отак. Все, а тепер що далі можна? Далі можна, я считаю.
Тепер, все, себе викидаємо, беремо ми тепер. Де. От так, все, друзі. І почнемо далі так само. Беремо десь, я не знаю, наскільки. Десь на 3 блока хай. Отак, хоп, хоп, і все. І беремо так 3, 4, 5. Хоп, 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 хоп. Все, друзі. І так само 3, 4, 5. Так, беремо, быстро закриваємо, друзі, і нічого страшного не буде у нас. Так, хоп. Хопа, хопа, хопа. Кстати, напишіть коментарі, як вам школа, да. Б, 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 оп, оп. Ой, як я быстро це роблю, це просто піпець просто. Оп, оп, да, я дуже люблю строїть там багато чого, може вам не прикольно, що я строю, ну блін, друзі. Ой, хоп. Давайте, отут вікно у нас должно стоять. Хоп. І закриваємо таким ходиком. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. І хоп, хоп, хоп. Так, все, тут все у нас чітко, я считаю. Дальше. Викидаємо і беремо ми бедрок. Так, так само беремо десь от так. Ой. Хоп, вообще чітко. І беремо 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Все, тут тоже чітко. Отак беремо, закриваємо. Блін, так соплі йдуть, це просто піпець, друзі. Это... Ой, це нереально. Фу, все, я тут. Оп-оп-оп. Хопа-хопа. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Хоп, хопа. Да, в мене є відосики. Два відосика, де я строю із там бедрока, золото і дальше, і дальше. Так, отак беремо, закриваємо. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп, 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 хоп. Все, тут тоже все круто у нас. Хоп, хоп. Да, тут все. Беремо, ставимо дверку, друзі. Вікна тепер ставимо быстро. Так, хоп, хоп. І хоп. Все, вікна стоять у нас. Дальше. А дальше що ми должны зробити? Отак беремо. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. І хоп, хоп, хоп. Все, тут теж все чітко у нас. Тоді ми йдемо, беремо золото. Так. Отак само хоп. Ще треба. Ой. Хопа. І беремо отак. 3, 4, 5. Все. Закриваємо так. Хоп-хоп. 2, 3, 4, 5, да. І отак беремо і закриваємо, друзі. Хопа, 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 хопа.
Ду-ду-ду-ду, хоп, і закрив. Хопа, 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 хопа. І закрив теж потихеньку. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Да, ми быстро так строїмося, не ті великі доми, які ми, пам'ятаєте, строїлися. Просто піпець теж був повний. Так беремо, закриваємо. Ставимо двері. Тоді вікна ставимо. Да, це, кстати, настає ніч у нас, друзі. Ставимо отак. Хопа, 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 хопа. Ой. Хоп, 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 хоп. Все, друзі. Зараз включу день, друзі. Секунду. Так, друзі, я тут, а тепер скажіть, що пишіть в коментарі, що лучше, який дом самий там красивіший, тут ще по різних блоках, типа, і красивіший дом. Напишіть, ось я назвав так міні-дом. Напишіть, який самий красивіший міні-дом тут вийшов. Да, друзі, от чого він лучшим став. І да, друзі, от таке, що вийшло у нас. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, що можна знімати, пишіть як, що, як і як, да. Все, друзі, що скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, всім удачі і всім пока-пока, друзі. Слава Україні, друзі. Да, слава Україні. І всім пока-пока. Пік-пік.